Слава Україні! Вітаю, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Давно ми з вами не гуляли з фаверольками. Якраз сьогодні покажу вам свою фаворитку, порода, яка впала в моє, в мій вибір з самого початку і яка ось так прикрасить взагалі будь-яке подвір'я. Ці кури е, французького походження, і виглядають вони справді так достойно, наче і приїхали з Франції якісь там парижанки. Но е, вони всупереч всім своїм плюсам мають один такий вагомий недолік. Якщо бажаєте завести цих кур на яйце, то е, потрібно їм надати належні умови. Звичайно, найперше, це у них має бути вільний вигул і е, великий вигул. Ну, але якщо глянути на курочок, усіх у них червоні гребінці, вони кокають, вони активно. Таке враження, що там в день по два яйця, а не е, взагалі немає яєць. Но наразі кури не несуться. Ми їх переселили, вони відчули свого роду стрес, вони дуже чутливі до цього. Тому, ну, є один-два яйця в день поки що. Це е, дуже маленька кількість. І ще раз е, змушена вас попередити, всі, хто записався на яйця на кінець лютого, яєць точно не буде. На початок березня будемо бачити. Скоріш за все, прийдеться пересунути, але я буду вам телефонувати окремо. Якщо ви будете згодні чекати, то добре, якщо ні, то... Ну, кури – це жива істота, це не є механізм, який ми можемо підсилити і продуктивність її збільшити за допомогою якихось механічних засобів. Вони їдять корм, я вам показувала, який ми купляли корм в минулих відео. Ось, але поки що результату ще немає. Вже ми годуємо ним, напевно, тиждень точно. І поки що немає результату. Ну, не знаю. Вони е, відмовляються нести яйця. Ось, е, в принципі, якщо їх не трогати, не переселяти, а з осені заселити в курник, і ось так цілу зиму вони там адаптовуються і живуть, то на весну можна чекати яєць.
Ось, ну, така вона примхлива, ця пташка, хоча й дуже красива. Ну і, відповідно, вартість інкубаційного яйця від кількості знесених яєць куркою в рік також коливається. Я е, вважаю, що вони варті того, аби їх завести в себе на господарстві, но очікувати від них прям бомбезного висипання яєць в день то не варто. Ось. Курочки, вони, будете питати, скільки важать, орієнтовно два, два з половиною, три кілограми. Півні важать і до п'яти кілограм. Ну, але знову ж таки треба почекати десь рік. У нас сьогодні гарна така зимова спокійна погода, але хоча є трошки вітерець. А пташки то вже взагалі готові до весни повністю. Ну, чуєте, такий характерний кокіт, він показує те, що курка вже готова нестися і от несеться. Но нас і от червоні гребінці, такі яскраві-яскраві червоні, теж на це вказують. Но поки що немає яєць. Чекаємо. Якщо ви помічаєте, то куди курочки йдуть, півень сюди за ними. Чи він їх кличе, вони біжуть за ним, чи він розвертається і йде за ними. Ну, загалом ось такі, таке сімейство. Воно не розбрідається по городі в різні сторони. Вони всі кучкуються і гуляють разом. Ну, якщо кохінхінів, ще, до речі, такий момент, потрібно підскуб і браму, потрібно скубати їм під хвостиком, обрізати коло, то фаверолькам не потрібно. Ось. Півник дуже гарно справляється з цією красотою і все в нього виходить дуже добре. Ну і в неділю, двадцять п'ятого лютого, е, о дев'ятнадцятій годині буду проводити стрім е, Тому обов'язково долучайтеся о дев'ятнадцятій, тобто сьомій годині вечора. Буде прямий ефір. Покажу вам, як калібрувати датчики на яйця. Я вже придбала, готуюся до інкубації. І разом з вами ми їх відкалібруємо, скільки часу це займає оце калібрування, і що воно таке. Якщо для вас це ще невідома інформація, ви чуєте це вперше, то буде якраз нагода побачити наочно. І загалом, якщо виникнуть запитання, в той же момент задати. Можливо, там якісь незрозумілі є моменти для вас і тому подібне. Тому підготуйтеся і ласкаво прошу. І ще один такий момент, змушена вас попередити, що все інкубаційне яйце я зможу відправити тільки по повній оплаті. Ну, по-перше, зараз такий час і війна, і дуже багато розвелося аферистів не тільки з продажу інкубаційного яйця, але й з купівлі. Люди передумують, люди часто не приходять за посилкою, і то яйця катаються туди-сюди, і треба платити новій пошті за доставку, у дві сторони вже виходить. І тому будьте готові до того, що яйце потрібно буде оплатити наперед, але не наперед за місяць, два, три. А ось я завтра відправляю, значить сьогодні потрібно оплатити замовлення. І тільки по такій схемі зможу з вами працювати надалі. Ну і, звичайно, нагадую всім, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь і не забувайте писати свої коментарі, ставити лайки і активно-активно підтримувати мій канал, для того, щоб він міг розвиватися і набувати популярності. Ну, звичайно, як у вас там уже виходить і як ви маєте бажання, тому що все рівно буду відео знімати і буду вам усе показувати, а ви вже там дивіться самі. Маєте настрій, маєте бажання, то я тільки буду рада з вами поспілкуватися. Не маєте бажання, не маєте часу. І на тому дякую, що завітали.
Завтра двадцять четверте лютого, в Україні друга річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цих тиранів, нелюдів і взагалі їх навіть тваринами не назвеш, бо тварина має душу, душу і серце, а це просто якісь варвари. Ніяк не залишать нас спокою. Безмежна велика подяка всім Збройним силам України, всім захисникам, захисницям, які нас з перших днів стали на лави захисту та воюють, покладаючи всі сили, і душу, і всю свою мужність. Безмежна вам подяка та низький вам уклін. Ну, ще покажу вам, що тут наші курочки їдять, п'ють. Загалом вони живуть у такій загороді. Постійно місце їхнього проживання є тут ракушка, камінці, звичайно, чиста водичка з вітамінами. Ну, загалом такі то справи. Тому всім вам бажаю хорошого продуктивного дня. Мрійте, і нехай ваші мрії здійсняються. Нехай всі ваші задуми та плани, і що ви собі задумали, також збувається. Ми вже з вами побачимося у неділю о дев'ятнадцятій годині в прямому ефірі. Тому слава Україні і до нових зустрічей!